Сьогодні в Україні вшановують наших захисників. День Збройних сил України встановлений постановою Верховної Ради України тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Саме шостого грудня у перший рік незалежності України був прийнятий закон про Збройні сили України. Ми дякуємо кожному захиснику і захисниці, які щохвилини, ризикуючи здоров'ям і життям, виборюють нашу незалежність і захищають нас від споконвічного московицького ворога. Привітали із Днем Збройних сил України і військових, які зараз перебувають на лікуванні та реабілітації у медзакладах міста. Солодощі, фрукти, засоби гігієни передали представники Коломийської районної державної адміністрації та районної ради.
Перш за все хочу привітати всіх наших воїнів з їхнім професійним святом, з Днем Збройних сил України, подякувати їм за їхню мужність, за їхню відвагу, за те, що ми сьогодні тут на Коломийщині можемо працювати, наші діти можуть навчатися, отримувати медичну допомогу, більш-менш жити спокійним життям. Дякуючи їм, ми маємо на сьогоднішній день тут над Коломийщиною мирне небо. І друге, що сьогодні ми хочемо обов'язково провідати тих, хто перебувають на лікуванні в наших закладах, ті хлопці, які були десь поранені, подякувати їм за те, що вони виконали і виконують свій обов'язок. Ну і, звичайно, в день свята Святого Миколая будемо сьогодні працювати помічниками Святого Миколая.
Ми сьогодні прийшли сюди до медичних закладів Коломиї для того, щоб подякувати нашим воїнам за їхній героїзм, за їхню відвагу і за їхню самопожертву. Наші захисники, напевно, є найшанованішою верствою суспільства. шістсот п'ятдесят один день вони стоять на охороні нашої держави, захищають нашу незалежність, суверенітет і наше право вільно жити у вільній державі.
Це увага, в першу чергу увага, подякувати їм щиро з різної сторони. Треба, щоб ми їх підтримували, вони відчувають цю таку душевну таку теплоту, і вони, бачите, щиро посміхаються, задоволені, що їх не забувають, що держава за них дбає в лиці навіть таких невеличких подарунків.
Тому що люди пережили багато в стресі, і треба з ними спілкуватися, треба з ними говорити, треба їх любити.